Доброго дня, мої шановні малята! Сьогодні ми з вами продовжуємо розмову про народні символи України. Наша держава Україна, крім державних символів, таких як державний прапор, державний герб, державний гімн, є ще народні та культурні символи України, які указують на самобутність та ідентичність нашого народу. До таких символів відносять калину, вербу, рушник, вишиванку та віночок. Це народні символи. Це те, що найбільш любить та шанує наш народ. Що ж таке символіка? Ми часто кажемо: сильний, як ведмідь, а гарна, як квітка, стрункий, як тополя, хитрий, як лис. Тут ведмідь виступає символом сили, квітка – краси, тополя – стрункості, лис – хитрості. Завдяки символам можна одним словом чи якимось знаком сказати дуже багато. І ось сьогодні ми поговоримо про те, що означають в українській символіки комахи та плазуни. Комахи – це бджола та божа корівка, а к плазунам відноситься звичайний вуж. Божа корівка, сонечка, райська комаха. Ця комаха завжди користувалася повагою і любов'ю українців. І не просто райська, а навіть свята, бо в неї на спинці 7 темних плямок, святе число, як і 7 кольорів веселки, 7 днів тижня. Українці вірили, що ця свята комаха є зв'язком між небом і людьми. Так козаки часто передавали свої прохання до Богу саме сонечком, адже як не посади його, чи на руку, чи на стебло, воно завжди злітає вгору, аж до неба. Бджола. Для нас, українців, бджола є символом працьовитості, весни, чистоти душі. У давніх українців бджола була символом кохання. Можливо, тому і говоримо, що молодята проводять медовий місяць. За українськими легендами, бджола є одним із елементів світового дерева.
першопочатку світу, безсмертя, чистоти душі, творчої діяльності, працьовитості, невтомності. Уявлення про те, що бджоли живуть лише ароматом квітів, пізніше зробили їх ще й символом чистоти і помірності. Бджолиний рій означає землю, душу землі, захист і материнство, працьовитість і ощадливість. Бджолиний продукт мед несе в собі цілющі сили землі, сонця і води. Віск, який бджола виробляє, вважають святим, а вогонь воскової свічки оберігає від біди. Звичайний вуж. Хоча українці, як і багато народів, не дуже полюбляють плазунів, та вуж звичайний до цього списку точно не входить. Чому, запитаєте ви? Відповідь дуже проста. Адже в українській символіці цей плазун є уособленням незлобивості, спокою та мудрості. Вуж – це змія, тобто плазун. Його бояться жаби та гризуни і навіть люди. І дарма, в вужа нема ні крапельки отрути. Його легко впізнати, він має дві жовті плями. Удень ховається в каміннях, зимою у нірках, впадає в сплячку. Він дуже добре плаває. Відкладають яйця, з яких потім з'являються вужата. Живуть десяток років. Нікому не задає шкоди, але шипить, як справжня змія. Тому, якщо ви десь зненацька зустрінете вужика, не бійтесь його, не чіпайте, не вбивайте. Ну ось, сьогодні ми з вами познайомились ще з декількома народними символами України. Це комахи, бджола та Божа корівка та плазунами вужиком. Сподіваюсь, вам сподобалась моя розповідь і ви запам'ятали, які ще є народні символи України. А я чекаю ваших малюнків. До побачення!